Вітаю всіх! Гадаю, ви всі знаєте, яка зараз пора року? Так, осінь. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Зараз у нас кінець другого місяця, жовтень, середина осені. Дні стоять ще сонячні й лагідні, на небі бувають сірі хмари і йде дрібний дощ. Жовтіє і сохне трава. Комахи зникли, сховалися, вранці бувають тумани. Дні стають коротшими, а ночі довшими. Дозрівають жолуді, горіхи. Люди зібрали щедрий урожай овочів та фруктів. Цю пору ще називають золотою. А як ви вважаєте, чому так? Тому що всі дерева вдягнені в яскраві наряди. А коли листя падає на землю, то вкриває її різнокольоровими килимом. Спостерігаючи за погодою на прогулянках, ми з вами переконалися, що осінь – це велика художниця, бо вона сама придумує вбрання всій природі. Діти, а як називається осіннє явище, коли падають з дерев листочки? Так, це листопад. Чому дерева скидають своє вбрання? Восени стає холодно, а взимку деревам дуже важко тримати на своїх гілочках і листочки, і сніг. Узимку дерева сплять, відпочивають. Коли приходить осінь, листочки змінюють своє забарвлення і опадають. Ще листя опадає тому, що взимку вода, яка знаходиться в землі, промерзає і до гілочок та листочків не доходить. Листя падає восени з дерев, вітер розносить їх повсюду, а навесні з'являються нові листочки. Мине ще деякий час, і золота осінь закінчиться. На зміну жовтню прийде останній місяць листопад.
Коли із дерев всі листочки злітають, коли вже на південь птахи відлітають, коли небо сіре й холодне, й дощик лється, ця пора осені пізнею зветься. Наступить пізня осінь, її ще називають сумною, похмурою. Листя все облетіло, а сосни і ялинки стоять зелені. Небо в хмарах, йдуть довгі холодні дощі. Навіть зі снігом калюжі покриваються скоринкою льоду, земля промерзла, гілки дерев покриваються інеєм. Пропоную пограти у гру, яка називається «Погода восени». Яка буває погода, коли йде дощ? Дощова, коли дме вітер, вітряна, а коли холодно, холодна погода. Якщо похмуро на дворі, похмура погода, а якщо сиро на вулиці, яка погода? Сира. А якщо ясна? Ясна погода. Дуже добре, молодці. Ви сьогодні дізналися про золоту та пізню осінь. А є ще й багато цікавого. Тож до нових зустрічей!